Наша діяльність розпочалась у дві тисячі шістнадцятому році, коли розпочалась війна на сході України. Ми розпочали допомогу внутрішньо переміщеним, і так вона продовжилася і по цей час. Звісно, посилилася вона дуже суттєво після повномасштабного вторгнення. У двадцять другому році ми значно наростили нашу діяльність, це як відповідь на запит був. Переселенців багато людей, і це була така масова вже робота. І вона стала більш структурованою такою. Ми відкрили центр допомоги, який працює двічі на тиждень уже ось третій рік. В центрі допомоги, в якому ми зараз знаходимося, люди отримують допомогу, реєструючись попередньо. Люди отримують засоби особистої гігієни, продукти, отримують додаткові речі. Це можуть бути матраси, можуть бути ліжка, можуть бути якісь речі, які люди просять. Інколи ми робимо акції для мам з дітьми, памперси, речі для маленьких дітей, харчування дитяче. Інколи акції такі проводимо, сезон, як картоплю видаємо, інші речі, які люди потребують в певний там перед зимою або зимову допомогу, там, що пов'язано з теплом, одяг, взуття, подібні речі теж. Наша допомога розрахована в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб, але не тільки. Ми місцевим допомагаємо різним людям. Намагаємось зосередитись на тих категоріях людей, які дійсно потребують більше. Тому ми і моніторимо ситуацію, спілкуємося із соціальними службами також з цього приводу. Це пенсіонери, це люди малозабезпечені. Ми працюємо не тільки в місті Умані, а в Уманському районі. Ми їздимо на південь України, де туди возимо теж допомогу, допомагаємо сім'ям військових, допомагаємо ветеранам, допомагаємо людям, які всім, які постраждали від війни. Понад тисячу сімей щомісяця отримують допомогу.
Е, Сьогодні я прийшла перший раз. Е, Дуже велике вдячне всім цим людям, які займаються цією гарною доброю справою, тому що для нас це дійсно важливо в таку, в такий нелегкий час. Я з міста Таврійськ, це Каховка, як ви ще знаєте, окупована територія. Там залишились мої батьки, тому, самі розумієте, без рідної домівки не дуже добре почуваєшся, але з такою підтримкою, я думаю, і з нашими хлопцями, то вже дуже віримо, що вже скоро все закінчиться.
Я з Краматорська, і сім'я також з Краматорська. Сейчас на данный момент очень не хватает продуктов и гуманитарной помощи, потому что, ну, такая ситуация.
Зараз на даний час дуже не вистачає продуктів та гуманітарної допомоги. Така ситуація.
Вот. Ну, стараемся, благодарим.
Дбаємо, дякуємо
Вот.
і чекаємо миру.
И ждем мира.